Шановні депутати, на засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання прибуло п'ятнадцять депутатів із двадцяти шести. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую п'ятдесят восьму позачергову сесію селищної ради восьмого скликання відкритою.
Слава Україні!
На сесію селищної ради запрошувалися депутати селищної ради, староста, керівники окремих організацій, установ, представники медіа. Шановні колеги, розпочнемо нашу роботу. Для ведення протоколу сесії підрахунку голосів нам необхідно обрати секретаріат. Вноситься пропозиція обрати секретаріат в складі трьох чоловік. Чи будуть заперечення? Немає. У кого будуть з депутатів будуть пропозиції стосовно персонального складу? Депутат Олексій Капинус.
Вношу пропозицію брати до складу секретаріату слідуючих депутатів: Кіндрука Івана Миколайовича, Хлуда Василя Васильовича і Сосновську Марію Андріївну.
Е, Депутат Капінус Олексій Григорович вніс пропозицію включити до складу секретаріату Кіндрука Івана, Холода Василя, Сосновську Марію. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за персональний склад? Проти? Утримались? Дякую. Прошу представників персональний склад затверджено. Прошу представників секретаріату зайняти свої робочі місця. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного п'ятдесят восьмої позачергової сесії селищної ради. Перед цим хочу довести до відома, що питання, які виносяться на сесію, опрацьовані на профільній комісії та рекомендовані до розгляду на сесії. Можливо, у когось будуть зауваження та пропозиції до порядку денного п'ятдесят восьмої черги позачергової сесії. Немає. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати за порядок денний. Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний п'ятдесят восьмої позачергової сесії прийнято. Щодо регламенту, до розгляду питань до десяти хвилин, для виступаючих до трьох хвилин. Плануємо сесію провести в межах тридцяти хвилин. Можливо, будуть інші пропозиції. Немає. Ставлю на голосування. Хто за що за запропонований регламент? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду е, порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік інформує Горобець Наталія, начальник фінансового відділу.
Шановний голово, депутати, запрошені. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Дане питання потребує оперативного вирішення. Дякую за те, що знайшли можливість зібратися в сесійній залі та надіюся, що приймете відповідні рішення. Дане питання складається з п'яти пунктів. Перше. Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого року номер сімсот три про внесення змін до розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер шістсот про обласний бюджет на двадцять четвертий рік передбачено міжбюджетні трансферти з обласного бюджету Романівській територіальній громаді в сумі чотири мільйони чотириста сорок п'ять і шість десятих тисячі гривень. А саме, у вигляді іншої дотації на компенсацію комунальних послуг в приміщеннях, де проживають внутрішньо переміщені особи, в сумі вісімнадцять і вісім десятих тисячі гривень. Наступне – субвенція на придбання обладнання для нової української школи в сумі два мільйони двісті двадцять шість і вісім десятих тисячі гривень.
Наступне. Субвенція на придбання обладнання для Кабінету захисту вітчизни в сумі два мільйони двісті тисяч гривень. Друге. Згідно рішення Миропільської селищної територіальної громади передбачено субвенцію з обласного бюджету селищної ради на утримання комунальної установи Територіальний центр соціального со- обслуговування село Камінь для Романівської територіальної громади в сумі двісті тисяч гривень. Третє. Вносимо пропозицію щодо збільшення доходної частини бюджету Романівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. Четверте. Направити кошти на видатки в сумі два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. А саме, перше. Романівська лікарня Романівської селищної ради в сумі сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень для погашення боргу перед ТОВ «Енергум» за використану електроенергію. п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень на співфінансування капітального ремонту системи вентиляції в підвальному приміщенні захисної споруди цивільного захисту в комунальному неприбутковому підприємстві Романівська лікарня. Цен-, друге. Центр первинно-медико-санітарної допомоги. Кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання медикаментів. Третій. Гуманітарний відділ. один мільйон дві тисячі шістсот гривень для співфінансування придбання шкільного автобуса. На комісії щойно було питання, яка ж вартість цього автобуса. Сьогодні шкільний автобус вартує понад три мільйони. Ми включаємося в співфінансування, це тридцять відсотків, передбачаємо кошти з нашого бюджету, до обласного бюджету передаємо своє співфінансування. Обласний бюджет буде займатися тендерною процедурою та закупівлею шкільних автобусів. Надіюсь, до кінця року <clears throat> отримуємо новий шкільний автобус. Гуманітарний відділ, кошти в сумі двісті сорок сім тисяч чотириста двадцять вісім гривень для співфінансування коштів для придбання обладнання нової української школи. З обласного бюджету, я вже вам сказала, дають два мільйони двісті двадцять шість і вісім десятих тисячі гривень. Це дев'яносто відсотків вартості цього кабінету і десять відсотків двісті сорок сім тисяч чотириста двадцять вісім гривень – це наше співфінансування. триста тисяч гривень для співфінансування забезпечення викладання навчального предмету «Захист України». Я теж вище вам говорила, що дається нам субвенція на придбання обладнання для кабінету захисту вітчизни в сумі два мільйони двісті тисяч.
Е, передбачено окремим розпорядженням, ну це більше як десять відсотків, але визначено конкретну суму, всім, кому розподіляють триста тисяч співфінансування. І Романівська селищна рада п'ятдесят тисяч гривень на придбання паливних дров для старостинських округів. Всього в сумі два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. Коротко в мене все. Якщо є питання, готова давати відповідь.
Дякую, Наталія Аркадіївна. Ви ще до, до, до більше присвятили цьому часу на сесії, чим на бюджетній комісії. І так достатньо. Дякую вам. Е, шановні депутати, можу ставити на голосування?
Так.
Прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую за оперативність.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про затвердження статуту комунальної установи Романівської селищної ради Трудовий архів. Михальчук Ірина, начальник комунальної установи.
Доброго дня всім присутнім. В зв'язку з переїздом комунальної установи «Трудовий архів» е, на адресу Філатова, будинок шістнадцять, є необхідність внести відповідні зміни в установчі документи шляхом прийняття рішення на сесії, е, щоб провести державну реєстрацію змін. Е, ну, нічого тут такого немає, це фактично, е, ну, ми вже знаходимося там. Е, прошу підтримати рішення.
Шановні депутати, маєте запитання? Ставлю на голосування. Прошу тоді проголосувати, хто за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались. Одна утрималась. Що у нас? Одна утрималась.
Я вибачаюся, можна слово?
Рік? Так.
Це ж йдуть витрати по заробітній платі, створення нових місць. А чому його не перенести це все до Житомира?
Ніхто в Житомирі не буде приймати документи. У нас фактично зберігаються документи Романівського, бившого Романівського району, всі установи, які працювали на території району. В Житомирі свій трудовий архів, який працює на свій район і на місто. Їх навіть два. І в кожному бившому районі по одному трудовому архіву. Ніхто в Житомирі не буде приймати наші документи.
Ну, дивіться, школу ж могли перенести в Романів.
Ні, ну ви скажіть, що є ще державний архів.
А чому не можуть архів перевести в Житомир?
Ну, взагалі державний архів ще ж є у вас. Ну, то поясніть, що є два архіви.
Це, це не у нас. У, у нас в селищній раді є тільки трудовий архів, в якому зберігається, в якому зберігаються документи тимчасового зберігання і тривалого.
Приміщення мається на увазі.
Документи зберігаються у нас сімдесят п'ять років. В державному архіві документи зберігаються постійно і е, по проходженню е, терміну передаються на обласний архів в Житомир, на Охрімову гору. Документи тимчасового і тривалого терміну зберігання не можуть зберігатися з документами постійного зберігання. Для цього є закон, який це регулює.
Плюс до того зараз е, у нас є на Житомир на район один архівний відділ, і тут тільки віддалені робочі місця, в якому працює тільки одна людина, у якої е, і так роботи е, на двох людей. Тобто вони фактично і тут на місці не справляються з цією роботою. Житомир район не потягне витрати такі.
Ну і крім того, ще
Вони не візьмуть, не візьмуть на себе зберігання такої кількості документів і не перекладуть на одну роботу, на одну людину таку кількість роботи.
ми їм не потрібні. Це раз, друге.
Нам вони, ці документи потрібні нам, потрібні нашим громадянам і більш нікому.
Ні, ну це Романов в Житомирі.
Це, це стаж роботи наших людей, які працювали в адміністрації, які працювали в райпо, в тих установах, які вже дуже давно не працюють. Все те, що працювало.
Фактично, ми, ми, ми фактично, ми, якщо розглядати питання в такому ракурсі, то ми змусимо наших людей їхати в Житомир для отримання послуги. А, да, ну і крім того, ще наша громада обслуговує Миропільську громаду, наш архів, вірніше.
У нас зберігаються документи Мирополя, СТОВ «Довіра», СТОВ «Довіра» і СТОВ імені Івана Франка. Це із тих, які більші фонди.
Хлібороб, хлібороб, там ще там хто там.
Там дуже, ну, дві тисячі, фактично десь в районі трьох тисяч документів Мирополя. Миропіль співфінансує трудовий архів приблизно в розмірі двадцять п'ять від витрат, які необхідні на рік на трудовий архів. Якщо закрити тут трудовий архів, трудового архіву не буде не в Мирополі в громаді, не в Романові.
Ще будуть запитання, шановні депутати? При своїй думці залишаєтесь, так? Тоді е, рішення прийнято. Проголосовано у нас так. Рішення прийнято. Один утримався, п'ятнадцять е, депутатів, один утримався, чотирнадцять за. Е, шановні депутати, е, на цьому наша сесійна робота завершиться. Дякую всім, хто приймав участь у підготовці матеріалу, хто приймав участь у сесії. На цьому е, п'ятдесят восьма позачергова сесія оголошується закритою.
Слава Україні!
Шановні присутні, центр зайнятості має оголошення на п'ять хвилин. Прошу. Пішли.
А що на п'ять?
Це...
А не п'ятнадцять.
І покажемо, що ми брати козацького роду. Перший раз відіграли і зупинили.
Шановні депутати, шановні запрошені старости, дякую, що залишились на декілька хвилин. Я багато часу вашого не заберу.
Перший куплет відіграли.
Але хочу сказати, що служба зайнятості була, є і буде, і працює на теренах нашого, нашої громади, на теренах всієї України. Зараз акцент служби зайнятості під час воєнного стану береться на розвиток малого, розвиток і підтримку малого, середнього та навіть великого бізнесу. Зараз багато у нас дуже цікавих грантових проєктів для внутрішньопереміщених осіб, для е, учасників бойових дій і взагалі для пересічної особи, яка хоче розвинути свій бізнес або хоче розпочати свій бізнес. Можна розказати дуже багато про відсотки, які отримують. Е, можна розпочати свою справу, взяти сімдесят п'ять тисяч, працювати одному, написати бізнес-план, його захистити. Можна взяти двісті п'ятдесят тисяч, захистити, взяти бізнес-план, захистити цю справу, але працювати протягом трьох років, працевлаштувавши е, дві особи і сплачуючи за неї податки. Це називається безвідсотковий кредит такий, безвідсотковий такий грантовий проект. Протягом трьох років розраховано, що ви маєте заробітну плату, податок на себе, податок і заробітну плату на двох працевлаштованих, він сплачується безвідсотково, тільки треба працювати.
Є дуже цікаві проекти для внутрішньопереміщених осіб. Якщо ви працевлаштовуєте внутрішньопереміщених осіб, вам теж є відшкодування єдиного соціального внеску. Я що кажу вам, тому що бачу багато е, людей, які працюють, мають власну справу, чи які працюють у бізнесі, чи великий бізнес, вже не, не власна справа, а великий бізнес. І ще хочу сказати, щоб ви донесли цю інформацію, що от є в нас такі цікаві проекти, комусь з кимось поділилися. Ми плануємо на минулому, на май, на, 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 господі, на, на подальшому тижні плануємо провести зустріч таку з ФОПами і, і малих, малих форм, і великих, і хто запросимо і безробітних, хто е, питається, хто хоче облаштувати власну справу. Є е, відшкодування у нас і для учасників внутрішньопереміщених осіб. Якщо ви працевлаштовуєте, там теж є певні умови. Не буду затягувати, тому що кожен нюанс, е, кожна постанова має свої нюанси, має свої відсотки, має свої там переваги чи якісь певні недоліки. Е, дуже зараз цікава у нас програма – це організація суспільно корисних робіт. Ця постанова вийшла під час воєнно, дії воєнного стану. Е, суспільно корисні роботи фінансуються повністю службою зайнятості. Головне <clears throat> оприділитися. Є, а є цікава така дуже програма, ну, вірніше, послуга в цих суспільно корисних роботах, от зараз вона найбільш актуальна, мені здається, це соціальний супровід. Тому що зараз дуже багато, на прикро дуже, але дуже багато лишилося вдів, матерів, які е, не можуть дати собі ради по селах одинокі. І ми можемо організовувати з числа безробітних соціальний супровід і повністю платити їм заробітну плату. Е, хочу ще зауважити, що кошти всі впадуть у наш районний бюджет, в наш, ну, бюджет нашого, нашого селища. Є м, програма організація громадських робіт. Хто працював з нами раніше, то той знає, що таке громадські роботи. Але тоді повністю фінансування було за рахунок служби зайнятості. Зараз вісімдесят на двадцять. вісімдесят служба за, вісімдесят територіальна громада, двадцять відсотків фінансує тільки служба зайнятості. Я всіх запрошую в службу зайнятості не як безробітних, а як соціальних партнерів, як роботодавців, як просто пересічних осіб, як старост. Ми вам допоможемо, розкажемо, підкажемо. Завжди йдемо на зустріч, тому що служба зайнятості, так як і була, у неї жіноче обличчя. І тільки з добротою, тільки з терпінням до людей, тільки допомогти. Якісь, якщо будуть питання, можете особисто, щоб всіх часу не займати. Але я ж кажу, зараз акцент береться на бізнес-проекти, на розвиток малого середнього бізнесу, щоб люди працювали самі, сплачували податки і працевлаштовували людей.
Якщо якісь є питання, це так дуже коротко, бо я бачу, що всі поспішають і всі е, в кожного свої особові справи. Хочу висловити окрему дякую Василю Васильовичу. У нас на минулому тижні приїжджала наша очільниця Хоріна Галина Віталіївна. Ми, е, є такий проект «В кого працює п'ятдесят плюс». Ми завітали, у нас одне таке підприємство на теренах громади, це Віват нуль дев'ять. Василь Васильович приділив нам увагу, Ігор Євгенович по, посприяв цьому всьому. Да. Галина Віталіївна конструктивно поспілкувалася з Василем Васильовичем в телефонному режимі, потім дякувала Василь Васильович за і надіємося на дальшу співпрацю. Хто з приватних підприємців, ще можу розказати, що працевлаштування людей з інвалідністю першої та другої групи. Про створення робочого місця для інваліда. Дуже цікава програма. Для інваліда другої групи сімдесят п'ять тисяч треба придбати обладнання або створити йому робоче місце. Для інваліда першої групи сто шість чи сто десять там тисяч. Ви закуповуєте це обладнання за свої кошти, потім подаєте певний перелік документів, звертайтесь до нас, ми допоможемо, підкажемо, розказуємо. Приймайте на роботу людину з інвалідністю, і вона зобов'я... і вам повертають ці кошти назад. Товариство з інвалідністю. Вам повертають ці кошти. Людина зобов'язана попрацювати у вас не менше, ніж дев'яносто днів. Не менше. Може вона потім звільнитися, а обладнання у вас залишається. Е, у нас є випадок такий, працевлаштована наша людина з інвалідністю, е, в приватний підприємець з Житомира. Купили, е, ну, навіть на наш погляд, скиборізку та овочерізку, це сімдесят п'ять тисяч. Ну, ніби нічого такого складного, ну що таке, це обладнання робочого місця. Да, десь вона буде на кухні, там буде сидіти собі тихенько з скиборізкою, овочерізкою, нарізати там, що їй треба, попрацює. Може працювати скільки захоче, але не менше дев'яноста днів. А обладнання лишається в людей. Обладнання може бути любе, це захисне скло для комп'ютера, це очки, це крісло, ну, певний перелік величезний, там перелік такий. Кого зацікавить, я ж кажу, що звертайтесь до нас, ми все розкажемо, покажемо. Ну от і все, дякую.